Я не буду сьогодні роздавати промокоди там безкоштовно, як колеги мої робили. Але якщо комусь не вистачає поштомата біля свого будинку, можете звернутися. Я передам колегам. Це я трішки, щоб розрядити, а то ну дуже все в мінорі. Ну, дійсно, серйозні теми піднімаємо. Піднімаємо одні з самих важливих, напевно, на сьогоденні тем. Дякую вам за те, що ну, дійсно мене дуже навіть сколихнули ті презентації, які були. Ветеран Хаб пішов. По суті, те, що ми зробили в Новій пошті по програмі підтримки ветеранок і ветеранів, ми дуже плідно співпрацювали з Ветеран Хабом, і їхні ідеї ми поклали в нашу програму. Наша програма вже діє порядка 2 років. І я розповім дуже коротко про ті задачі, які ми ставили перед собою з тими проблемами, які ми зіштовхнулися, і ті плани, які ми будемо реалізовувати надалі. Отож, колеги, Нова пошта на сьогодні в контексті страхування, в контексті програми підтримки мобілізованих і демобілізованих колег, ветеранок і ветеранок. 45 тисяч плюс співробітників. На сьогодні на ранок було 3620 колег, які нас захищають. Ціла бригада. 382 демобілізованих працівників повернулися на роботу в компанію знову. На жаль, ми втратили 177 співробітників, які загинули через російсько-українську війну. Угу. Що ми хотіли зробити? Програму і до чого ми йдемо. І взагалі я вважаю, що програму по допомозі, по реабілітації, по підтримці наших колег, вона буде навіть продовжуватися і після завершення активної фази війни. А взагалі ми вважаємо, що той період, в якому зараз ми знаходимося, він не закінчиться. Я маю на увазі, що війна в тій чи іншій формі вона буде продовжуватися. От якщо сприйняти це, тоді стає трошки легше нам думати про те, що ті програми і ті речі, які ми зараз напрацьовуємо, вони будуть і надалі також. Що ми хочемо зробити? Створити умови для комфортного повернення наших ветеранів і ветеранок в колектив, протягом служби підтримувати зв'язок з мобілізованими колегами, вшанувати пам'ять загиблих працівників та надати підтримку їхнім сім'ям як фінансово, так і морально.
Декілька речей, які зараз ми впроваджуємо і які нам абсолютно не соромно, і ми виставляємо на загал, на ваш суд, і хочемо зробити, чесно говорячи, хочемо бачити у всіх компаніях ті речі, які ми зараз сприяємо в нашій компанії. Постійна підтримка фахівця по роботі з мобілізованими працівниками. У нас створений цілий відділ по роботі з демобілізованими і ветеранами, і ветеранками. Відділ постійно наповнюється, і кожна людина, яка у нас зараз проходить службу, яка нас захищає, абсолютно людина з цього відділу опікується нашими воїнами. Щомісячна фінансова допомога в розмірі 10 тисяч гривень додатково до зарплати ЗСУ. Кожен співробітник, який захищає, получає плюс 10К як нашої підтримки до тих виплат, які йому передають в ЗСУ. Закупівля амуніції і обладнання на 3 мільйони щомісяця. Психологічна і юридична підтримка, підтримка внутрішнього волонтерського фонду «Своїх для своїх». Я маю честь очолювати даний волонтерський рух. Є про гроші, які у нас бюджети? 3 мільйона – це тільки для форми, тільки амуніція, це каски, це бронежилети, це форма, це берці і так далі і тому подібне. Плюс 2 мільйони гривень надає компанія на закупівлю для військових частин, де служать наші колеги. Це автомобілі, це квадрокоптери, це FPV-дрони, це різноманітні зарядки, павербанки тощо. Волонтерський рух щомісяця ми акумулюємо порядка 1,5-2 мільйона гривень для допомоги на ті самі речі. За 2 роки ми передали більше 100 автомобілів, більше 60 автомобілів для наших співробітників придбала компанія «Нова пошта». Акумулювали порядка 35 мільйонів плюс тільки для допомоги матеріальними речами колегам, які нас захищають. Підтримка ветеранів і ветеранок, демобілізованих наших працівників. Місяць відпочинку після демобілізації з реабілітацією за кошти Нової пошти. Повний медичний і психологічний огляд, постійна психологічна підтримка, розширена програма медичного страхування А+. Це наша гордість, оскільки колеги, які повертаються з війни, мають найвищу програму і найвищий пріоритет ДМС. Більше вам скажу, дана програма є вищою по статусу і по можливостям, ніж у топ-менеджера, ніж у директора компанії, ніж у власників компанії.
Трішки пізніше. Протезування за потреби. Якщо потрібно протезування, у нас є підписані договори і меморандуми з Unbroken і Superhumans, клініками, де протезують. Кожен наш працівник, який потребує протезування, може отримати або матеріальну допомогу на протезування, або ми за свій кошт повністю протезуємо даних співробітників. Вибір оптимальної посади та підготовка навчальних програм для працівників, які не можуть повернутися на своє попереднє місце. Трішки пізніше розкажу вам про даний проект. Повернусь до цього. Не хочу. О. Побудова містечка для реабілітації ветеранів і ветеранок за кошти Нової пошти. В процесі програми і розвитку нашої програми по підтримці ветеранів і ветеранок ми зіштовхнулися з величезною проблемою. Нам не було де місця, де проводити, на якій базі, де проводити дану програму, дану реабілітацію, де той самий психолог міг би приїхати до колеги, які проходять лікування, поговорити з ним, де проходити будуть різноманітні івенти для ветеранок, ветеранів тощо, де вони мали би дуже серйозну базу медичну для того, щоб реабілітовуватися, для того, щоб лікуватися. Так, півроку назад, 9 місяців назад, виникла ідея про те, що люди, які повертаються з війни, будуть проходити лікування і реабілітацію в Рівненському госпіталі ветеранів війни. Ми почали з ними проєкт, ми посилали наших колег туди. І наскільки були яскраві, класні фідбеки від колег, що ми вирішили запитати, що ми можемо допомогти колегам, чим ми можемо їм допомогти. І вони говорять, що, по суті, у нас немає місця, де розташувати всіх людей, які до нас приїжджають на лікування тощо. І ми вирішили інвестувати 25 мільйонів гривень і побудувати 10 інклюзивних будинків, безбар'єрних будинків, передати їх госпіталю, де в тому числі будуть проходити лікування і колеги, які повертаються демобілізовані групи компанії «Нова пошта». Зараз я включу ролик маленький там з відкриття, але всі будинки обладнані абсолютно безбар'єрні, всі обладнані сучасними меблями, всі обладнані автономною системою опалення, кухнею, холодильник. Під ключ повністю все було зроблено. Ми запустили даний проект з Буквально декілька тижнів тому відкрили дане містечко. Це спільний проєкт між Новою поштою, між адміністрацією. І це приклад тої колаборації, де абсолютно всі сторони, які зацікавлені в даному проєкті, мають виграш, мають він-він. І ми як бізнес, госпіталь як має базу свою. Адміністрація теж долучилася, рівненська адміністрація інвестувала в даний проєкт порядка 5 мільйонів гривень на облаштування території тощо. І ми говоримо, що це є той приклад колаборації бізнесу, держави і лікувального центру, лікарні, госпіталю, про які говорили мої колеги, про які говорили тут раніше. Ми вже це почали робити. Приклад для нас, ми постійно відслідковуємо зворотній зв'язок колег, які там лікуються. Всі в захваті. По-перше, дуже класна медична база лікування. По-друге, ми дали шикарні умови, нормальні умови людям, які там будуть проживати тощо. Покажу вам. Включите? Не включається. О, дякую. Ось такий у нас вийшов проєкт з госпіталем. Ми дуже горді з того, що ми долучилися до цієї співпраці і дійсно маємо надію і віримо в те, що люди, які будуть лікуватися, реабілітуватися в даному центрі, будуть мати найкращі умови свого проживання. Плюс до цього проєкту ми зробили так, що це дві окремі кімнати, будиночок на двох людей, але туди можуть приїжджати, є окрема кімната, великий хол, можуть приїжджати їхні родичі і теж залишатися з людьми, які там лікуються. До чого тут ДМС? <laughs> До чого тут ДМС? А ДМС тут ось до чого. Не переключай.
ДМС ось до чого. Застраховані працівники Нової пошти в Уніці з першого дня роботи. Абсолютно всі. Тобто у нас 25 тисяч людей, які працюють тільки в компанії, застраховані, плюс порядка 10 тисяч людей, які утворюють екосистему з нами. Це наші франчайзі, це наші партнери, плюс люди, які безпосередньо працюють в логістиці, в перевезенні вантажів тощо. Це велика екосистема, вони всі застраховані в Уніці. Уніка, дякуємо вам за це величезне. Да, величезно вам про це дякуємо. У нас є до вас питання, але це потім. З січня 2024 року компанія застрахувала життя працівників від нещасних випадків. Це другий наш продукт. Крім ДМС, ми включили Life. І зараз, не дай Боже, щоб він користувався, ми готові платити за Life, але щоб нічого не було. Але є у нас цей продукт, ТАС, вам також дякуємо. Так ось, я плавно перейду до демобілізовані працівники, працівниці мають страхування за програмою А+. Ми зробили вперше, напевно, в Україні. <clears throat> Ми попрохали Рівненський госпіталь ветеранів війни. Рівненський госпіталь ветеранів війни про те, щоб вони підписали договір безпосередньо з компанією «Уніка», де застраховані всі наші працівники і всі мають наші демобілізовані колеги страхування класу А+, де покривають захворювання, травми та ускладнення, що виникли внаслідок участі в бойових діях, де збільшити ліміт на стоматологію, масажі, повний чекап організму. А це для нас найважливіше, оскільки ми розуміємо, як люди, які повертаються з війни, особливо люди, які були безпосередньо на нулі, на першій лінії, ну, зуби ні к чорту повністю. Оксан, там 10 тисяч у нас, да? 10, 10. Уніка потрібно 20. Але ми попрохали, щоб реабілітаційний центр заключив всі договори. І ми зробили класну колаборацію в тому, що повна оплата лікування наших колег проходить за рахунок страхової компанії. І, по суті, за кошти компанії, страхової компанії, без використання бюджетних коштів взагалі. Тобто ми не хочемо, ми розуміємо, на які зараз фінансове становище в компанії, в державі, вірніше, скільки грошей виділяється. Ми хочемо допомогти цим, і це є наша соціальна відповідальність в тому, що ми зробили такий продукт, ми зациклили, що є бізнес, Є страхова компанія, є госпіталь, є лікарня, і ця екосистема починає працювати, по суті, без держави, без коштів на НСЗУ тощо і так далі, і тому подібне. І ми горді з того, що ми починаємо це першими. Ми, як завжди, перші у всьому. 200 мільйонів гривень програми страхування для працівників компанії «Нова пошта» щорічно інвестує. Ми не тратимо ці гроші, ми інвестуємо ці гроші в підтримку наших колег, в здоров'я наших колег і здоров'я всіх нас. Це тяжка тема, але ви повинні також знати, що ми робимо, як ми підтримуємо наших загиблих колег. 177 людей групи компанії «Нова», це «Нова пошта Груп». На жаль, ми втратили. Ми одноразова виплата родичам – це 60 тисяч гривень. Щомісячна виплата 10 тисяч гривень на кожну неповнолітню дитину. 70, по-моєму, плюс дітей ми зараз забезпечуємо до 18-річчя. І грант на навчання по досягненню 18-річного віку кожна дитина нашого воїна, нашого героя отримує два грант на навчання. Як якщо хоче в Україні – окей, якщо хоче за кордоном – теж окей. 12,5 тисяч доларів. 158 годин загиблих колег підтримує компанія, 74 дітей отримують щомісячні виплати до свого повноліття. Ну, це той мінімум, який ми можемо надати нашим колегам, яких з нами вже немає. Результати на сьогодні. Ми почали цей проект порядка 2 років назад, так дуже серйозно їм почали займатися. Що зараз і над чим зараз працюємо? 100% мобілізованих працівників підтримують контакт з компанією під час служби. Як ми цього досягли? Колеги постійно телефонують людям, ми автоматизували даний процес, ми зробили чат-бот, який кожного місяця посилається на один із месенджерів, це WhatsApp, в принципі, більше Signal, Viber, Telegram вже ми трішки відходимо від цього всього, оскільки вони там на нулі. І вони відписуються, чат-бот, чи у вас все окей, чи вам потрібна допомога. Якщо потрібна допомога, відразу чат-бот переправляє. Яка потрібна допомога? Амуніція. Одні люди займаються, автомобілі, квадрики, зарядки, щось серйозніше, інші люди займаються. І ми розуміємо, що кожна людина, де вона знаходиться, в якій частині вона України зараз знаходиться, коли вона мобілізована і захищає нас, або вона на першій лінії. Да, у нас є там порядка декілька сот людей, які не розповідають нас, де вони знаходяться у зв'язку з тим, що не мають права. Ми це розуміємо, ми точно розуміємо, на якому вони напрямку.
І ми точно розуміємо, що з ними все окей. Для нас це дуже головне, щоб ми мали розуміння того, що з людьми, з нашими воїнами все нормально, що вони на зв'язку. Кожен місяць вони нам або віддзвонюються, або пишуть в чат-боті, що зі мною все добре, і йдемо далі. 74% працівників залишаються в компанії після демобілізації. Це той відсоток із 100%, який зараз є. Ми прагнемо його підняти хоча б до 85. І ця програма зумовлена тим, що ми будемо працювати над тим, щоб 85 мінімум відсотків людей залишались в компанії після того, як вони прийшли з війни. 10% демобілізованих завершили повний курс реабілітації за кошт компанії перед поверненням до роботи. Це про те, що ми говоримо. Порядка 30 людей, вже більше навіть людей, пройшли курс в Клевані, в Рівненському госпіталі ветеранів війни по реабілітації і лікуванню. А у нас є випадки, коли ми відправляємо не тільки там в госпіталь, якщо це потрібно, в санаторій, там якісь дуже специфічне захворювання або захворювання, яке потребує специфічних умов, там тощо, ми відправляємо їх в інші санаторії. 177 родин загиблих працівників отримали допомогу, 74 свого повноліття, це про це говорив уже. Ну і Нова пошта увійшла до списку кращих роботодавців ветеранів і ветеранок за версією Forbes UA. Дякуємо Forbes UA, будемо далі працювати. Від себе. Я, чесно говорячи, дуже задоволений тими доповідями і тими людьми, з якими я сьогодні познайомився, яких я дуже багато, багато років не бачив. Дуже фахові, професіональні виступи. Дякую вам величезне. Для себе взяв дуже багато для того, щоб рухатися далі. Єдине, що і фахівці, і професіонали сказали, що ДМС там буде через 5-7 років. Робіть все, щоб воно було через рік, через два. В державі. Робіть все для того, щоб, оскільки війна, зміни можна робити у війну дуже-дуже швидко, якісно, і тому ми є і такий приклад. Терпіння нас всіх, перемоги всім нам, і хай наші хлопці повернуться живими і здоровими. Дякую вам всім. Якщо є питання, з радістю відповім. Немає. Дякую.
Питань немає, просто всі ми хочемо тепер у вас працювати. І, в принципі, я думаю, ну, це все. Дякуємо вам велике.